У Деснянському суді Чернігова розглядається резонансна справа. Обвинувачуваний – очільник обласного Т Ц К, полковник Олександр Шибирин. Проти нього складено аж чотири протоколи про корупційні правопорушення. Зокрема, йдеться про минулорічне підписання та видачу довідки про безпосередню участь у дві тисячі двадцять другому році у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, Сергію Гарусу, який, за нашими даними, не брав участі в бойових діях. Вже три засідання суд не може розпочати розгляд справи з різних причин. От і цього разу адвокат запросив перенести слухання через відсутність деяких матеріалів.
Нам не всі матеріали вручалися навіть моєму довірителю в момент складання протоколів. Взагалі, в момент складання, там є відеофіксація цього факту, цієї події, був єдиний один комплект документів, докази на весь чотири, на всі чотири протоколи. Тобто потім вони якось е, клонувалися. В подальшому, я не знаю ким, але в суді вже ми маємо чотири комплекти документів, а при ознайомленні був лише один. В який момент і спосіб, поза нашим правом, це відбулося, нам ще невідомо, ми будемо це пізніше з'ясовувати.
Також адвокат акцентував увагу суду на тому, що згідно матеріалів справи управління стратегічних розслідувань області знало про вчинення корупційного правопорушення ще на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, про що мало інформацію від Національного агентства з питань запобігання корупції. А тому притягнення Шибирина до відповідальності буде незаконним через недотримання встановлених законом строків. Захист також клопотав про долучення до справи відповідного листа.
Суд вважає обґрунтованим клопотання сторони захисту щодо витребування документа, а саме копію листа Національного агентства з питань запобігання корупції, тут навіть вказані реквізити номер тридцять нуль вісім дріб два Д С К від першого двадцять п'ятого з інформацією про отримання управлінням стратегічних розслідувань Чернігівської області.
Наразі суд постановив перенести засідання на двадцять восьме серпня. Час Чернігівський слідкуватиме за цією резонансною справою.